І всім привіт, з вами Поліплеєр, ви на конференції номер п'ятдесят три, е, що означає ці цифри в Трійні Пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що якби цифра під номером шістдесят шість означає якби Незер, його вимірювання, цифра п'ятнадцять це якби символізує Трійні Пригоди, а pro blue player пригоди, цифра під номером чотирнадцять це Трійні Пригоди символізує. Під номером тридцять два це Геві, символізує Гевітура, під номером шість це Незер, під номером вісім це рай, під номером сім це земля, і далі під номером п'ять це край, і під номером три це Ватертоп, і під номером два це Бандерія. Далі під номером, номером один це Готферія, яка дивно появитися. Далі почнемо з того, що цифра під номером дванадцять може символізує якби Scary World, під номером десь Д одинадцять це Scary, Scary World, десь так. Тобто або Warcraft City. Далі. Почнемо з того, що якби кожна цифра у Трійні Пригоди символізує персонажа, вимірювання, далі якийсь там сам серіал, або ще якісь інші серіали, якби. Бо сам Трійні Пригоди символізує, або це може бути якоюсь відсилкою на щось, або щось з життя самого автора Трійні Пригоди. Почнемо з того, що цифра під номером чотирнадцять це була б ніби, ну, просто мені вона сподобалась, і я її просто взяв. Ну, ця цифра просто означає самі Трійні Пригоди, в принципі, вона якби нічого сильно такого не, якби не символізує, в принципі, якби просто це просте число, яке було просто вибране, тому що сподобалось і все. Ну, нічого, якби, в принципі, означає тільки само серіал і більше нічого. Трині, якби по Трійні Пригоди це може тільки означати, по-іншому, по-іншому може бути по- по-іншому. Під номером ще можна сказати, що цифра під номером сто якби символізує Санмена, а далі почнемо з того, що, що цифра під номером сімдесят це символізує Санрайса, цифра під, під номером сімдесят сім символізує Сан Мунмана, і далі цифра під номером сімдесят вісім Екселюта. Цифра під номером вісімдесят дев'ять символізує там Сетреса, та, Сетреса. Цифра, яка символізує Херобрайна, це під номером нуль. Та, це просто, просто цифра нуль, можна просто його, його символізує.
Цифра під номером десь двадцять п'ять символізує Фіроус. Далі цифра під номером тридцять п'ять символізує Blue Flowers. Далі цифра під номером тридцять, тридцять дев'ять ем, Фінго. сорок п'ять це символізує Ендерета. Це якби персонаж, який не появиться десь в десь в десь в четвертому сезоні, якби в цьому сезоні. Та це був спойлер, в принципі, як буде звати персонажа, але це якби не важливо. Приймемо з того, що кожне число в Трійні Пригоди або в інших серіалах по Blue Пригоди, вона якби більшістю щось означає. Але цифра, сама число Трійні Пригоди, під цифра чотирнадцять, вона якби просто означає сама серіал і все. А цифра п'ятнадцять це дуже. І я думаю, що нам треба закінчувати тепер конференцію. Всім до побачення, з вами був pro blue player, побачення, всім goodbye!